Доброго дня! Перед вами раритетний інструмент, а саме кутова шліфмашина Bosch, яка випускалася в сімдесятих роках е, минулого століття. Е, цікаво, що вона має жовтий колір. Е, мабуть, це була якась ювілейна або якась акційна модель, е, бо я не зустрічав ще такого жовтого яскравого кольору у Bosch. Можливо, мені хтось розповість, звідки такий жовтий колір. Ну, вона стандартна, ось така, це оригінальна ручка. Вона досить мало була в роботі. Ось такі були раніше ручки. Ось такий був включатель. Коли ви натискаєте, можете включити або виключити її. Передбачена заміна щиток. Ручка включується в двох положеннях. Діаметр тут передбачений сто п'ятдесятого діаметра, щоб працювала машина. Потужність тут тисяча п'ятсот ватт, але ті ватт ще сімдесятих років. Дуже цікаво тут ці шайбочки, які, скажімо так, затискання диску. Вони, скажімо так, зовсім інакше. Бачите, це перша шайбочка, вона має таку конфігурацію. Ось таку цікаву. Що цікаво, посадочне місце на верхній шайбочці. Бачите, воно ось так вкручуєте. Ну, дуже цікаво, звісно, воно зараз зовсім інакше посадочні місця, і ця структура, шпілька зараз зовсім інакше у тих кутових шліфмашин, що зараз випускає Bosch. Ну і звісно, вони вже зовсім не ті. Ця шліфмашина була випускалася в Німеччині, вона надійна, вона довгий час е, працює. Зараз, на жаль, е, Bosch переніс частину виробництва е, в кутових шліфмашин двісті тридцятого діаметра в Росію. Раніше вони випускалися в Німеччині, зараз в Росії. І нам постачають з Росії, тому я їх не продаю. Ціну на них не понизили чомусь. Якщо вони переносять виробництво в Китай, вони знижують ціну. А так вони перенесли в Росію і нам постачають те, що не треба купляти. Але це зовсім інакша історія. Тому шліфмашини Bosch ось двісті тридцятого діаметру я взагалі не продаю і вам не рекомендую їх купляти. Так, закінчили з цим. Тут є оригінальний такий прорезиновий, досить прорезиновий провід. Ну, як на мене, стандартний. Стандартна вилка, вона така і залишилась. Ось дуже коротко. Звісно, немає ніяких швидких кріплень. Тут шестигранником кріплення Тобто ось така цікава модель шліфмашини, яка вже буде в мене на роботі. Можете, кому треба, можете приїхати подивитися. Я зараз її включу, щоб почути, як працювала техніка, якій сорок або п'ятдесят років. Шепче, працює і ще буде працювати, щоб ви навіть не сумнівалися. Всього найкращого, можете звертатися до мене за консультаціями або по прокату, або по продажу техніки Bosch. Всього найкращого вам.